Вітаю вас з вашим ювілеєм. Бажаю ще не один рік вам радувати родину. Я вітаю вас від себе особисто, від всіх мешканців нашої громади з вашим ювілеєм. Міцного, міцного ще здоров'я. І дякуємо вам за ті довгі роки, що ви працювали, жили, виховували діток, були прикладом для багатьох людей. І далі продовжуєте залишатися прикладом для багатьох людей. Дякую вам за стільки, стільки років. Вітаю від всієї громади. Хай це буде як символ вдячності від нашої громади, десь він буде в родині, нагородити вас почесною грамотою Сосницької громади. Насправді ще небагато людей має почесні грамоти, але я думаю, що ви заслужили її як ніхто. Ну і, звичайно, що подарунок на таке свято без подарунка не ходять. Тому хай, хай буде смачно.
Я як керівник Центру надання соціальних послуг, я у вас, я у вас була на дев'яносто п'ятиріччя.
Миколаївна, голосніше, мабуть.
І тоді говорили, що ми з вами зустрінемо на сторіччя. Бачите, зустрілися. Я вас вітаю з цим святом таки. Ви та людина, на яку ми повинні молодь на вас покладатися і дивитися, і брати вас ваш життєвий досвід. Тому, щоб ви ще у нас були до сто десятиріччя, як сказала Надія Яківна, як квіточка, і щоб ваше життя було ще солоденьке отаке о.
Я сюди.
Дорогенька наша ветеранко Мотя Павловна, я вітаю від ветеранів, від президії нашої, нашої з вашим славним ювілеєм, сторіччям з дня народження.
Вітаю.
Здоров'я вам, благополуччя! Ви працювали на повну силу. Ви були передовою ланковою в районі, по всіх досках почесних ваш портрет завжди був. Вас завжди в президію садили, не забули ще? Ні. Ви виручали і голову колгоспу, і куховаркою були, і де ви тільки не були. А головне для мене, як колишнього працівника культури, що ви організували, і у вас була велика хорланка. От тоді ви вже давали, правда? <laughs> Ну так щастя вам, здоров'я, ви є прикладом для нашої молоді. Я вітаю вас. І оце, щоб, щоб тепленько було вам, так я вам оце ще дарую і подарок.